Як розібрати ось такий запаяний прожектор? Для початку можна канцелярським ножом пройтися легенько, зрізати ось тут наш герметик. В кого пролазить, можна зрізати. Ось так. Скільки пролазить, стільки і зрізаємо. Далі беремо ось такий саморіз і легесенько просверлюємо, щоб не попасти в наше скло. Ось тут. Ось так, вперлися. Далі не сверлимо. Ось так, зробили малесенькі такі дирочки. Далі беремо ось такого вже обрізаного, без бура, і нарізаємо ось тут нашу різьбу ним уже. І ось так, як бачите, у нас скло починає відходити. Ось бачите, воно відстає. Беремо далі ось так легенько крутимо. І наше скло відходить легенько. Далі можна його раз, і все відійшло. А потім можна все назад замінити плату і поставити все назад. Ось так, все легко і просто. Пробуйте, і у вас все вийде. Всім пока.